Усім привіт! Сьогодні ми зробимо незвичний таророзклад на тему, що за подарунок чекає на вас від Діда Мороза або навіть від самої долі. От скоро свята, і ми всі очікуємо на сюрпризи. Але які подарунки готує саме Всесвіт для нас цього року? Це може бути щось несподіване, довгоочікуване або навіть магічне. І тому уявіть, що Дід Мороз, Санта-Клаус вирішили заглянути у ваше життя. Що вони залишать під вашою ялинкою? Давайте дізнаємося. Сьогодні в нас неймовірний розклад, тож, будь ласочка, загадуйте всі себе. Сьогодні ми зможемо повірити в чудеса, і я вірю, що цей розклад буде максимально корисний для вас. Тож, будь ласка, прямо зараз підписуйтеся і ставте вподобайки для цього відео. Так, ну що ж, який подарунок залишить вам Дід Мороз під ялинкою? Ця карта розповість, який сюрприз або можливість чекає саме на вас. Чи це нове щось, наприклад, може бути знайомство, приємна подія, чи навіть несподівана удача, так? Який подарунок залишив нашим прекрасним глядачам під ялинкою на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Подарунок від Діда Мороза. Дивимося, дивимося. Супер! Ви знаєте, тут така ситуація, коли ви починаєте виходити з того стану, якого, який у вас був раніше. Сьогодні у вас є можливість подумати, подумати, хто ви є, якими ви є, побути трошечки внутрі себе, заглянути в глибини свого серця, заакцентувати увагу на тому, що ви хочете, як ви хочете. Можливо, у дві тисячі двадцять четвертому році у вас було мало часу на себе, ви все весь час бігали, бігали, суетилися, а зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вам дають можливість побути наодинці з собою, дізнатися, що до чого і як, що ви хочете, що ви любите, да? От приділяти час більше собі. Король жезлів може чекати вас тут чоловік. Ви б-, або, ну, або ваш чоловік може чекати, або тут така ситуація, що ви будете максимально яскраві. При тому, що ви будете у відлюдниках, так, це буде ситуація нам розказувати про те, що будемо шукати шлях до себе, шлях до свого внутрішнього, але при цьому ми будемо максимально яскраві. Ми будемо людей тягнути своєю енергією, притягувати своєю енергією. Король жезлів – це максимально благоприємна карта, тому що він завжди здійснює всі свої бажання, які він хоче. І тому Санта-Клаус хоче, хоче, щоб ви здійснили свої бажання абсолютно усі. І, звичайно ж, вісімка мечів. Нам буде говорити про певні якісь страхи, можливо, боїтеся кудись рухатися, але давайте зда-, дізнаємося детальніше. Так, доповнення до карти.
Вісімка мечів, доповнення, подарунок залишить Дід Мороз вам. Ага, ага, ну дивіться, ви боїтеся трошечки рухатися, трошечки діяти. Але я вам хочу сказати, що ви по королю жезлів, ви будете вже все це забувати. Ви будете рухатися, двигатися вперед, розвиватися, при цьому заакцентовувати увагу на собі. І вісімка мечів в порівнянні з цими картами нам буде говорити про те, що ви будете максимально стабільні. Да, буде трошечки складно, але у вас є могутність, у вас є мужественність, прям така, даже у дівчат, я дивіться, запам'ятайте. Король пентаклів, імператор, стабільність. Ви можете вибудовувати свої цілі. І у вас от самий подарунок, ось такий, знаєте, стабільність, стратегія. Ну, коли ви не здаєтеся, вам тут може бути максимально важко, ви не знаєте, куди вам рухатися, чи рухатися вам взагалі в принципі кудись там, да? Але ваша стабільність, ваша могутність, ваше твердження до того, що ви хочете дійти до своєї мети, до своєї цілі, воно вас буде стимулювати рухатися далі. І вам подарують ось таку могутню силу, коли ви будете чекати, чекати і ще раз чекати. Ну дивіться, подарунок взагалі прикольний. Е, мені дуже подобається, тому що, дивіться, відлюдник, це нам буде говорити про те, це шлях шукати себе, шлях подивитися по-різному на будь-яку ситуацію, так? Трошечки от подивитися, що воно, до чого і як там. І давайте подивимося, що вам потрібно зробити, щоб цей подарунок став саме вашим. Ну, тому що подарунки, вони можуть бути для всіх. Ви тут всі відео переслухали, але, ну, подарунки не всім можуть дістатися. Хто погано себе веде, може не достатися подарунок. <laughs> Так, і що ж? І ця карта нам буде показувати, як налаштуватися, щоб отримати свій подарунок. Можливо, варто змінити своє ставлення до ситуації, чи проявлятися більше відкрито, так? Давайте, що потрібно зробити, щоб отримати цей подарунок? Стабільність, увагу, сосредоточення. Ой, ну що, що я вам хочу сказати? По-перше, повинні знайти, заради чого ви хочете рухатися, заради чого ви взагалі це все затіяли, для чого воно взагалі в принципі. Отримати можливість. У вас буде нова можливість, нові знання, і ви можете взяти їх в руки і почати як себе розвивати, так і розвивати себе в різному плані. Так? Далі, що вам треба зробити? Попрощатися зі своїм минулим, наші прекрасні дівчата. Хто ще там сумує, страдає за минулим дві тисячі двадцять четвертий роком, який вже закінчується. Давайте зараз можна ще страдати, бо ми в дві тисячі двадцять четвертому, але у дві тисячі двадцять п'ятому тільки повинні залишитися позитивні воспоминання, позитивні події від дві тисячі двадцять четвертого року. Як би там не було, що би там не було, але доля вас дуже цього сильно просить. Санта-Клаус не омине вас, якщо ви от будете щасливі, да? І що вам треба ще зробити, щоб цей подарунок став вашим? Ну, звичайно, дев'ятка кубків. Ви повинні управляти своїми емоціями, бо у вас, я ж кажу, у вас, можливо, зараз на даний момент немає часу приділити собі. Ви вічно бігаєте, ви не знаєте, що робити. Ви і туди, і сюди, і направо, наліво. Вам треба маніпулювати своїми емоціями, своїми власними емоціями, щоб ви знали, що зараз так ви почуваєтеся так, але далі може бути щось більше.
Далі може бути щось краще. І при цьому ви повинні бути щирою, відданою собі, відданою своєму ділу, справі, наприклад, так? Тому що у вас буде можливість, і вам треба буде взяти цю можливість і от рухатися далі з нею, з нею разом. І я пропоную вам детальніше глянути, яка ховається магія за цим подарунком. Так, ну Санта-Клаус ще той маг нас, так? А, і давайте подивимося, ця карта нам допоможе зрозуміти, чому саме цей подарунок підходить у ваше життя. Це може бути підсказка, як його використовувати на бла-, на благо, так? Так, яка магія ховається за цим подарунком? Яка магія ховається за цим подарунком? Що вам треба навчитися? Вам треба навчитися мріяти. Мріяти і мріяти, ще раз мріяти. Ви втратили надію, що все може бути добре. Ви забуваєте про себе, ви забуваєте про свої цілі, ви забуваєте про свої цінності, про свою стратегію до свого життя. А можливо, взагалі у вас її вже немає, наприклад, так? Тому що загубили себе, не знаєте, куди вам рухатися далі. І тому вам Всесвіт, Дід Мороз, Санта-Клаус дарує можливість побути наодинці з собою, замислитися, що ви хочете, як ви хочете, щоб розвивалися ваші події, звернути увагу на собі, наприклад, а де ви є взагалі, в принципі, ви живете там, де ви хочете, наприклад. Вам ця можливість і подарунок, щоб ви мріяли, щоб ви не здавалися, щоб у вас було уявлення. Далі, почуття, щоб ви більше розуміли себе, розуміли свій оточуючий світ. У кого тут є чоловік, так, наприклад, або партнерка, або чоловік, ця карта нам буде говорити про те, що ваші стосунки можуть зміцнитися. Тому що, дивіться, тут у нас і король пентаклів, і король жезлів, що ви подивитеся на стосунки під новим углом. Тут буде любов, тут буде радість, тут буде, знаєте, коли інші люди можуть сваритися, а ви тут сідаєте і обговорюєте всю проблему, що б там не було. І у вас тут є стабільність. Да, ви можете багато чого терпіти, да, ви можете багато чого там прощати, але ви хочете цих стосунків. Тут буде любов, тут буде радість. Але от треба буде вирішувати проблему. От по цій карті, ви знаєте, у кого немає стосунків, це одна ситуація. У кого є стосунки, то це, наприклад, може бути пов'язано дійсно з тим, що ви будете ближче одне з партнером. Да, ви будете уходити в себе, пізнавати більше себе, але при тому у вас будуть відкриті стосунки. Відлюдник і король жезлів нам буде про це з вами говорити. Ви зосереджуєте енергію на собі, але при цьому партнер хоче проявлятися до вас. Ви йому максимально подобаєтеся, йому хочеться бути з вами. І у вас є те, що ви можете дати йому, а він може дати вам щось, так, наприклад. Ось така у нас ситуація. І що? Що ще ховається за цим? Так, ну і що, вісімка пентаклів нам буде говорити про те, Що треба допомагати людям, що треба приймати всі блага цього всесвіту, що треба подар- подарунки абсолютно всі приймати і при тому віддавати подарунки, так? Ви отримали один подарунок, але віддали, наприклад, п'ять, і це добре, це є нормально. І ви повинні так далі вчиняти, розумієте? Взагалі, дві тисячі двадцять п'ятий рік готує для вас море сюрпризів, море радості. Це в нас була перша частина. Я обіцяю, що зняти трішечки пізніше другу частину до цього відео. Можете мені, якщо що, писати в коментарях, чи хочете ви бачити другу, наприклад, частину, я буду дуже рада прочитати. Так, ну що ж, ось ми і дізналися, що підготував для вас Санта-Клаус, Дід Мороз чи навіть Всесвіт. Подарунки можуть бути різними, але кожен із нас несе у собі щось важливе, і про це не треба ніколи забувати. Діліться в коментарях, який подарунок відгукується саме вам, і чи здивував вас цей, в принципі, розклад, так? Тому що це нова енергія, це новий рік, який вам буде приносити радість, щирість, розуміння себе і своїх емоцій. Акцент саме на собі. А пам'ятайте, що головна фігура в своєму житті – це є ви. Ви самі сюди прийшли, ви самі з собою і залишитесь, як би це не було, як би це не звучало. Ось такий у нас з вами вийшов прекрасний розклад. Прямо зараз ви можете підписатися на мене, поставити лайк, вподобайку, так? Як зв'язатися зі мною, давайте розповім. Всі посилання на те, щоб зв'язатися зі мною, знаходяться в описі під цим відео. Будь ласка, пишіть, Instagram, TikTok закріплений. Можете писати, і ми з вами глянемо саме вашу ситуацію. А з вами була я, Руда Тарологиня.